Будемо розвантажувати наш вантаж, тобто рідину, яка є в бочці, методом витискання. Тобто це буде компресор від машини, який має привід від роздаточної коробки. Нам треба зараз оцей його шланг під'єднати туди. Дотискаємо до кінця, обов'язково дотискаємо до кінця і дивимося, щоб все було нормально. Треба поціліпати отако, щоб ніде нічого не вискочило. Наступне це ліземо нагору, піднімаємо наш поручень і покажу далі. На горі картина наступна. Це у нас подача повітря, це у нас вхід в повітря. Нам зараз треба його поєднати. Будемо поєднувати за допомогою такого шлангу. Щоб відкрутити оцю гайку, треба натиснути вниз, хопа, і все знімається. Все елементарно. Далі беремо шланг. Опа, натискаємо вниз. Ех, буває, що дуже тяжко йде. Не можу, треба дві руки, коротше. Так, маємо готовий результат. Як бачите, тут під'єднано, тут також під'єднано. Загортаємо трішечки в бублик, такі о, бо якщо будете під'єднувати, тобто повертати тут і там, воно десь від'єднається. Для того, щоб розвантажувати контейнер бочку, потрібно накрутити отакий о перехідник, ми його називаємо короною. Він накручується від руки. Далі береться ключ, отакий о, як отак от зачіпляється. Сюди ставиться одною рукою, незручно дуже. І якимсь там молотком просто добивається до кінця. Наступне, відкриваємо наш шланг. Беремо, дивимося, де наша кінцівка. Опа, добре, тут така кінцівка, тут корона. Нам потрібна не корона, нам потрібен, коротше, Артур Король. А, танк номер два, ось. Танк номер три. Ми його відкручуємо. Не забувайте, що треба залишити нам відстань для того, щоб витягнути шланг. Якщо ви цього не зробите, будете дуже-дуже незручно його витягувати. Або просто колупатися. Я хотів інше слово сказати, але фіг з ним. Зараз що робимо? Перше, треба під'єднати тут, бо тут буде кут у нас. Тут буде кут, а там буде по прямому. Коли ми тут під'єднаємо, ми шланг складаємо туди в сторону, обов'язково, і під'їжджаємо сюди десь на лінію, яку бачите ось, розрив, наприклад, так, зварний шов. І потім вже під'єднаємо до нашої бочки. Обов'язково добиваємо до кінця тут, щоб все зайшло в пази в свої. І шланг в сторону, як раніше казав, зараз будемо здавати назад.
Зараз будемо під'єднувати, спробую це все зазняти. Головне, щоб все в пази зайшло. А далі просто берете, так вставляєте і підбиваєте. Підбиваєте до кінця. У мене молоток на горі, тому так як є. Далі цей кран треба відкрити. Беремо, відкриваємо в ліву сторону до кінця. Крутимо. Так як мені сказали. Open і open. Все, до кінця. Наступне, що робимо? Відкриваємо головний денний клапан. Він називається. Відкрили. Продукт знаходиться поміж денним клапаном, клапаном і краном. Так скажеш, простіше буду казати. Відкриваємо тепер наш кран. Хопа. Якийсь там мінімальний тиск, або щось там, якщо було, то пішло в систему. Для того, щоб уклін був більший, продукт ліпше стікав назад до місця, де він виходить із самої бочки, треба опустити підвіску. Тепер йдемо в кабіну і заводимо машину. Завели машину, все класно, все працює. А тепер, щоб було зручніше, дивіться. Оця кнопка, якщо хто не знає, це вмикається роздатка. І вмикаємо роздатку. Все, компресор почав працювати. Оскільки у мене компресор старий, і він на силу працює, то буду верещати на камеру, щоб було чутно. Зараз компресор працює і нагнітає повітря в систему саму. Тут можна побачити, який тиск буде. Мені сказали, щоб було десь до одного бара.